З вашого досвіду, вашого спостережень, найвдаліша тактика злих духів щодо людини. Що їм найлегше вдається обманути сучасну людину? В чому найбільше люди піддаються?
Антон ЛаВей, засновник сатанізму, і написав Чорну Біблію. Є така тактика демона. Перше, роби, що хочеш. Друге, нікого не слухай. Ніхто тобі ніхто нічого не забороняє. Чому нікого не слухай? Бо ти є Богом. Все дозволеність. Роби, що хочеш, бо ти вільний. Нікого не слухай. Ти сам собі можеш бути законом. Не тобі хтось може нав'язати, чи церкву, чи суспільство. Чому? Тому що ти є Богом. І коли якась особа починає в це вірити, починає робити, певно, що можна попасти в якусь пастку. Моральну, чи психологічну, а може навіть і духовну. І тому треба, коли є правила, коли ти заходиш в двері, а виходиш через вікно і вломав ногу, не звинуватить нікого в чомусь тому, що ти тобі вломав ногу. Ти все маєш робити по правилах. Це саме тут.